Е, в будь-якому випадку, я вважаю, що е, задача номер один має бути вирішення цієї проблеми, яка сьогодні є. Е, відкидаємо всі політичні інсинуації, так, всякі різні е, піар-акції і тому подібне. Я вважаю, що в першу чергу ми, як активісти, як політики, маємо цю ситуацію розрулити, як то говорять.
Для громади.
Да, тому е, я вважаю, що ми, ми маємо прийняти такий план дій. Е, в понеділок ще раз спілкуємося з керівництвом, з керівництвом Агроком М.
З представниками, так.
Так? В середу ми маємо від них отримати відповідь. Чи то буде відповідь позитивна. Якщо буде відповідь позитивна, значить ми її контролюємо, цю відповідь. Так? Якщо ця відповідь негативна, тоді ми приймаємо е, більш радикальні методи для того, щоб боротися з тим ганебним явищем, яке сьогодні є в Оржеві, в Грабові і так далі. Тому, тому, тому в середу чекаємо відповідь, а в наступну суботу через тиждень збираємося цим колективом, можливо, трошки він буде ширший цей колектив, і приймаємо тоді е, кроки, але кроки реальні і кроки ті, які можуть принести дійсно результат.
Так, пер, перше буде це
Пойдет?
Да, да.
звернення до Кабінету міністрів про те, щоб е, дійсно провести перевірки, дозвіл на проведення перевірок на цьому підприємстві.
Да.
І далі будемо рухатися.
Ще раз повторюємо, що ніхто не хоче закрити підприємство, але по- потрібно привести е, діяльність цього підприємства в, в норми екологічного закону, щоб тут не створювали штучні могильники, такі самочинні, і не було сморду. Це основна вимога громади. Якщо підприємство не може того зробити, ну значить нехай припиняє свою діяльність.
Ну, зрозуміло.
Я думаю, що з такою підтримкою, яку ми бачимо сьогодні, питання громади буде швидко вирішено.
Ну, будемо
Надіємося.
Надіємося.
вірити в це, будемо вірити, що так само і
Надіємося. Дякую, пане Юрію.
Алло. Щасливо.
буде.
Дякую, що приїхали. Дякую за допомогу вже.
Дякую. Рада була бачити. Заїжджайте.